Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенону від компанії Mitsumi на цоколь H один з температурою світла шість тисяч кельвін. Артикул комплекту нуль вісім сто сорок чотири. Комплект постачається в фірмовій упаковці. В комплекті знаходиться інструкція з гарантійним талоном. Дві ксенонові лампи і також два блока, блоки розжарювання. Блоки Slim стандарту, максимально тоненькі, маленькі для того, щоб зручно було встановлювати в автомобіль. Корпус металевий у них. Потужність комплекту ксенону тридцять п'ять ват. Кожна лампа у нас захищена пластиковими насадками, копачками ось такими, для того, щоб при транспортуванні вони не пошкодились. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Від кожної лампи до блоку йде три роз'єми. Два, які поменше, йдуть стандарт, стандартом ай ем пі. Є також стандарт роз'ємів кет. Це обов'язково потрібно знати, якщо ви замінюєте окремо лампи. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на, до блоку. Під'єднується все дуже просто. Роз'єм, роз'єм, роз'єми всі індивідуальні, переплутати не вийде. Лампа готова до підключення. Зараз підключаємо і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Підключаємо лампу. Лампа е, буквально за декілька секунд набирає свою потужність. Колір світла бачимо трошки з блакитним відтінком. Заявлена температура шість тисяч кельвін. Е, будь-який ксенон е, відсвічує надяскраво, тому обов'язково потрібно його правильно встановлювати, а встановлювати його потрібно через лінзу, щоб була ідеальна світлотіньова межа, ви тим самим не засліплювали інших водіїв. При купівлі на даний комплект обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.